Пропонуємо вашій увазі кріселко. Виконане в тканинці. Тканина в даному випадку велюр, дуже хорошої якості, дуже надійний. Підлокітник тут виконаний з поліаміда. Хрестовинка у нас іде металева, потужна, міцна. Основа в цьому кріслі іде фанера. Це крісло дуже м'яке і дуже зручне. Крісло, сидіння в цьому кріслі йде широке, глибоке, тому підійде навіть під велику людину. Навантаження у цього крісла йде до 120 кг. В цій моделі виконаний механізм, ну, в даному випадку механізм Anyfix, який дозволяє регулювати крісло по висоті і також регулювати по куту нахилу. Можна залишити як в коливаючому положенні, так і з фіксацією в будь-якому положенні. Дуже хороше і надійне крісло. Колесика в ньому йдуть тентепрен. Також вони не так нищать ламінат, як звичайні пластикові, хоча зазвичай це царапають піщинки, бруд, які на колесиках наліпають. Тому колесика рекомендуємо час від часу все-таки протирати. Якщо вам сподобалось це кріселко, пишіть нам.
На нашому сайті представлено понад 100 моделей офісних крісел. Ви можете переглянути їх онлайн або завітати до нас в офіс, щоб побачити наживо. Якщо маєте питання, просто зателефонуйте, і наш менеджер допоможе підібрати крісло саме під ваші потреби.